Організаційна, бо я в якийсь один прекрасний момент, як і багато, я знаю, що це багато жінок можуть, чи і жінок, і чоловіків, бо я стикалася з такими людьми, які просто хочуть щось зробити, вони не знають, як це зробити. І я також в один момент зрозуміла, що я фізично вже більше не можу сидіти просто так біля телевізора і просто так біля комп'ютера і лише слідкувати за всім цим процесом і хаяти наших, нашу владу, наших військових і, і всіх підряд. І я вирішила якимось чином долучитись до цього. І я е, просто звернулася до е, Юрія Романюка. Він зараз якби координує роботу е, Центру е, Координаційної ради швидкого е, реагування в області. Я звернулася до нього, і він мені так в попихах, бігом, як-небудь, бо він спішив, я спішила. Він дав мені такий невеличкий списочок, що потрібно для п'ятого батальйону територіальної оборони. Все по господарській частині. В нього було багато цих списків. Я хватнула те, що мені близько, те, що я можу допомогти. Я просто знаю, я людина з бізнесу, я багато років вже працюю в бізнесі. Я знаю в місті Івано-Франківську, де що можна взяти, де можна взяти це швидко. Хто може допомогти, знаю багато бізнесменів, таких небайдужих. Знаю, що я до них звернуся, вони обов'язково допоможуть. І ми за півтора дня разом з пані Наталією Фітель і пані Зіною Іванівною Федорук, ми за півтора дня отакий список сорок шість позицій, скільки, скажу зараз, тридцять дев'ять тут, він був більший, <laughs> але ми за півтора дня це назбирали, відвезли хлопцям прямо в частину. Ми не давали ні командиру батальйону, хоч я цілий день працювала з командиром батальйону по телефону, бо не знали, що треба, яке, уточнювали все. Але ми працювали руки в руки. Ми просто знали, для чого ми це робимо, кому ми це веземо. І е, ми привезли в батальйон, хлопці самі, солдати, все розібрали, перебрали, що їм потрібно, вони залишили собі. Те, що їм не потрібно, що їм не підійшло, вони віддали нам назад, ми поміняли на те, що їм дійсно треба. І от така ну, співпраця, така жива, знаєте, ніхто не думав, якось, не було ніякої конкуренції, чи це область, чи це місто, чи це для кого ми робимо. Ми робимо всі спільну справу. Оце саме основне зрозуміти, що всі роблять спільну справу. І е, область, і місто, і Коломия, і Івано-Франківськ. Розумієте, що мене дуже сильно вразило, це я для франківських хочу сказати, коли ми приїхали Їхали туди, ми зустрілися з комісаром міським, і він каже: обов'язково скажіть, хто ви є, звідки ви, тому що е, бійці, там чотириста п'ятдесят чоловік в, в Делятині, вони дуже переживають, їм важливо, їм потрібна дуже оця ще така моральна підтримка. І ми приїхали, каже, ми з Івано-Франківська, я сказала, що я дружина міського голови. Зразу підійшли такі наші хлопці з Франківська і кажуть, ми так хвилювалися, бо до всіх приїжджають. Якщо якийсь боєць іде з села, йому ціле село збирає гроші на бронежилет, йому ціле село збирає гроші на капці. Підходить такий боєць, показує нам, хвалиться своїми берцями модними такими якимось, які дихають. А наші хлопці прийшли, прийшов наш такий, я кажу, ботанік Станіслава, розумієте, і каже, а нас, каже, нас тут сто чоловік з Франківська, і каже, нас забули. Рахують, що нас тут немає. Всі чомусь, каже, ті, що з села, їм вони вже почали завидувати тим хлопцям з села і з району, розумієте? І я, на мене, мене це так вразило. Треба своїх підтримувати.